Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 232. Її створив шведський шаховий композитор Густаф Лінг. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білі мають виграти чорного ферзя. І це досягається простими комбінаціями. Перший правильний хід слон b5. Якщо король б'є слона, тоді буде хід кінь d4, вилка. Наприклад, король a5, кінь f3 і білі тут легко виграють. Якщо чорні зіграють король b3, теж буде хід кінь d4, вилка. Тому чорні грають король c5. Далі хід b4. Бити слона, як раніше, не можна через вилку. Чорні грають король d5. І тоді хід слон c6. Лінійний удар. Якщо король б'є слона, кінь d4, вилка і білі виграють. Тому чорні грають король e5. Хід білих, подумайте. Якщо побити ферзя, слон f3 – це пат і нічия. Білі хочуть виграти, правильний хід – це кінь d4. Кінь захистив слона. Якщо король б'є коня, тоді можна бити ферзя, це не пат і білі виграють. Білий кінь хоче походити на f3. У ферзя немає хорошого ходу. Наприклад, ферзь f1, кінь f3. Королю шах. Короля немає ходів. І чорні змушені віддавати ферзя за коня. Ферзь f3, слон f3 і білі знову виграють. Головний варіант – це ферзь g4. Кінь все одно грає на f3, шах. Короля з'явилось поле f5, король f5. Але далі слон d7, лінійний удар. Король десь відходить, слон g4, білі виграли ферзя, і це розв'язок задачі. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід слон b5, намагаємося заманити короля під вилку. Король c5, b4, король d5, слон c6. Король постійно втікає, бити слона не можна, король e5 і далі гарний хід кінь d4. Кінь хоче дуже походити на поле f3. Ферзь g4, кінь f3, король f5, слон d7, білі виграють ферзя і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!